В Ірпені посеред лісу влаштували дитячі велозмагання. Учасниками стали вихованці шести дитячо-юнацьких спортивних шкіл з різних міст України.
Ми самі приїхали з міста Радомишль Житомирської області. Нас запросила сім'я Рудьків, запросила на ці змагання. Ми дуже задоволені, що сюди приїхали. Дуже серйозно готувалися, приїжджали всі тренування і в лісі, і на шосе, і на стадіонах.
Тренувалися недаремно. Спортсмени з Радомишля повезли додому чотири нагороди – два золота і два срібла. Серед переможців і наймолодша учасниця змагань – Софія.
Не сложно, тільки трохи було втомлено.
Утомленою, але задоволеною фінішувала і Марія з Білої Церкви, вихованка ДЮСШ «Богатир». Попри падіння та травму, дівчинка принесла своїй школі золото.
Важко трохи, тому що впала, так, ну, нормально. Я перемогла, я щаслива.
Загалом же команда Білої Церкви виборола цього дня три нагороди. Задоволені своїми результатами і господарі змагань – спортсмени з Ірпеня. Першу нагороду для міста виборов Артем Рудько.
Все дуже гарно пройшло. Тра- е, дистанція дуже велика. Мені дуже понравилось. Е, Мої відчуття, дуже тяжко було їхати. Трошки мандраж був, але завжди я перемагаю.
За успіхом Артема стежили його тренери, а за сумісництвом – мама, тато та дідусь. В'ячеслав, Костянтин та Валерія Рудьки – це сімейна династія тренерів Ірпінської ДЮСШ. Участь у цих змаганнях взяли три десятки їхніх вихованців.
Ми сподіваємося, що вот эта подія буде у нас традиційна і дуже гарно вийшло. Наші друзі приїхали і з Києва, з Житомира, з Радомишля. Мені дуже приємно, що іменно підтримали наші, наші такі начинання.
Спортсмени з Ірпеня здобули п'ять медалей – два золота та три бронзи. Ще п'ять нагород повезли додому спортсмени з Малина та Києва. Загалом же до змагань в Ірпені долучилися понад сімдесят учасників.
Це перші змагання формату для спортсменів. Ірпінь розвивається, так як Ірпінь – це місто спорту і велоспорт – це як одна із основних дисциплін. Ми хотіли сюди залучити не тільки аматорів, а хотіли ще залучити саме спорт. І це будуть якби пробні наші старти, а на майбутньому ми оберемо якусь дату, і щоб всі знали, що Ірпінь – це круто, Ірпінь – це престижно, в Ірпіні є призи, медалі, і це змагання, яке проходить на рівні чемпіонату України.